Це будинок 71-річного Володимира Ткачука у селі Грушів. Востаннє тут пенсіонера бачили минулого вівторка, 4 січня, розказує його племінник Віталій Джига.
Вечором приходить до сестри їсти. А то було десь п'ята-шоста. Тоді він пішов додому. Більше ми його не бачили. В середу зранку сестра в 9:30 пішла, бо він не приходив снідати, пішла питати, ну, чого ти не приходиш, хата закрита.
Нині разом із поліцейськими шукати пенсіонера пішли мешканці громади, говорить його сестра Ірина Джига.
Зараз 70 людей ходить, шукають його і не можуть знайти. От він 71 рік, пам'яті буває так, що немає. Спочатку власними силами шукали.
Були випадки, коли чоловік раніше йшов із хати на кілька днів, розповідає староста села Валентин Ілов.
Вже давно він сам живе. От. Є родичі в нього, звичайно, вони його доглядали, ну і була людина, яка від сільської ради, яка за ним доглядала, допомагала. 3 дні назад вже почали шукати. Перші 2 дні родичі сполоху не робили, тому що вже були такі випадки неодинокі, що він от піде, десь до когось заночує і прийде. Кусочок лісу, будемо сказати так, захопили, то порядка 20 гектарів і 160 гектарів ми пройшли одної земельної ділянки. Якби він був там, то ми б його побачили за сьогодні.
Долучилися до пошуку 11 рятувальників. Юрій Новосад розповідає, як спланували роботу.
Ми заходимо, є єгер, каже територія, яка територія, ділить квадрат. Стаємо, от, як кажуть, ланцюжок, так, щоб одне одного бачити, приблизно до 10 метрів, ну, залежно яка відомість.
Звернення у поліцію надійшло 7 січня, каже правоохоронець Вадим Мельничук.
Здійснено заходи по пошуку його по лісосмузі, посадках, от, біля водойм і в ближніх селах Львівської області, які межують з нашою територією. З людьми спілкувалися, перевірені магазини, ну, місця, де можна було його зустріти.
Поки пошуки не дали результату. Сьогодні, зі слів поліцейського Вадима Мельничука, пенсіонера шукали до темряви. Завтра, каже, продовжать. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.